вісімнадцятирічна Валерія підіймає штангу вагою в п'ятдесят кілограмів. Дівчина з Запоріжжя важкою атлетикою займається з десяти років. Любов до спорту їй привели батьки. Вони чемпіони України з важкої атлетики і тренери. За вісім років спортивної кар'єри дівчина встановила вже чотири рекорди України з важкої атлетики та нещодавно стала майстринею спорту.
На тренуванні ти себе відчуваєш спокійно, так, ну, нічого не, тебе не дратує, нічого не турбує, а на змаганнях це інша атмосфера. І ти повинен привикну, звикнути з цією от, атмосферою. І я вважаю, що якщо ти навіть не готувався до цих змагань, ти повинен бути на них, щоб хоча б морально себе підготувати і налаштувати. Це також дуже важливо для спортсмена.
шістнадцятирічна Олександра родом з Донеччини. Важкою атлетикою дівчина почала займатися разом із подругами. Наразі вона багаторазова чемпіонка різних турнірів.
Я займаюся важкою атлетикою вже понад шість років. Виступала на міжнародних змаганнях на чемпіонаті Європи до сімнадцяти років в місті Салоники, Греція. Стала там четвертою в ривку, поштовху та в сумі.
Олександра із задоволенням долучилась і до турніру, що розпочався у Вінниці. Посіла третє місце. Кубок України з важкої атлетики присвятили пам'яті захисника вінничанина Дениса Лабунського. До початку служби хлопець також був атлетом та, на жаль, у дві тисячі двадцять другому році загинув під Бахмутом.
Вирішили увіковічити пам'ять цього нашого хлопця, нашого героя і проводити честь нього змагання. В прошлому році була чемпіонат області, а і в кінці року разом з почесним президентом Федерації Ігорем Любарським та дружиною покійного героя ми троє, у нас з'явилася така думка провести турнір, масштабний такий захід пам'яті нашого захисника, і ми втілили це в життя.
На шестиденний турнір з'їхалося більше трьох сотень атлетів з усієї країни. Розпочали його зі змагань серед жінок. Надалі будуть змагатися чоловіки в різних вагових категоріях. Після кожного потоку судді підбивають підсумки та визначають переможців. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.